Фармадол. Забудь про головний біль.
Це, знаєте, наче як даність. Ну, типу, ти мусиш просто, це ти народився і ти просто йдеш цей шлях. І проходиш, і ти оцей шлях війни обов'язково теж маєш пройти. Моє ім'я Олександр Будько. Позивний «Терен», 26 років. Я командир взводу вогневої підтримки. На фронті перебував 4 місяці. За цей час я став суперлюдиною. Життя в мене насправді було насичене. Через те й не шкода було йти на війну. <laughs> До 24 лютого я абсолютно не мав ніякого військового досвіду, навіть не стріляв ніколи з автоматів, окрім тиру. Так я займався суто спортом, графічним дизайном і був ще баристом в одному із закладів Києва. І в мене дівчина моя постійно запитувала, а що ти будеш робити, якщо війна почнеться? Лишусь тут, тут однозначно буде рух весь тут. Але я був скептиком і казав, що ніякої війни не буде, що він не настільки дурний, щоб зараз нападати на нас. Була четверта, п'ята ранку. Я прокидаюсь від дзвінка, і моя дівчина подзвонила, дивлюсь, що вона типу, думає, що так рано, що трапилось. Саша, почалась війна. Шлях попадання мого на фронт дуже був довгий, враховуючи те, що в військкоматах були максимально довгі черги. В той момент я вже почав обдзвонювати всім друзям, як потрапити на війну. За цей час, поки я очікував, скажімо, попадання на фронт, я потрапив в одну із таких організацій. Ми там щодня навчались тактичній медицині, холостили це, тобто розряджання, заряджання зброї, поведення зі зброєю. Згадав, що є Карпатська Січ, і вирішив написати їм. Буквально 2-3 дні ми побули ще на базі, ну так пощастило мені, і виїхали вже на Лозову. Ще на етапі Лозової запитали, хто хоче бути мінометником. Ну, я підняв руку, типу, і мій товариш підняв руку, ще декілька людей. На момент, коли ми приїхали, ми ще не вміли користуватись мінометом. Взагалі, я навіть не бачу, як він виглядає. Нас навчили буквально за 2-3 дні, як працювати з ним. І так сталося, що реально за 5 днів, напевно, десь і був перший штурм їхній. Тобто кацапи штурмували наші позиції. Усвідомлення того, що я загинути можу, воно було, але я не вірив в те, що я загину там, наприклад, чи буду поранений, тим паче. Це було якраз День Незалежності. Ми хотіли дати прочухана ворогу. Тоді було багато полонених і багато їхніх людей ще загинуло. До нас не прилітало ні перед тим, ні після того. І одна єдиний снаряд, який влучив, це був тоді, коли я лежав в окопі. Це якось так сталося за секунду, просто реально ніхто нічого не зрозумів, бо, кажу, ні свисту, нічого не було, просто прильот. Мене засипало землею і реально прямо пекельну таку біль відчув. Я думав, що це фосфор, і що зараз я реально згорю. Ще й нагнітало те, паніки додавало те, що я під землею був, і складно стало дихати, і, знаєте, такий не дуже приємний запах навколо цього всього був, бо це вже і кров, і земля, і смажений метал, це таке все на купу.
Подивився потім на свої ноги і там на ті берці, як вони були порізані повністю, і нога на ногу <laughs> закинуті, знаєте, м'ясо таке було. Тому якось зразу я зрозумів того, що доведеться жити трошки по-іншому тепер. Я це все прийняв, якось вже змирився з думкою цією, ага, буде так, буду без ніг, значить буду без ніг. Але я не міг зрозуміти, як мені донести це своїм рідним. Вона подзвонила і запитала просто, яку ногу відрізали, чи, ну, яку ампутували ногу. І на той момент я ще не знав, як їй сказати, що ампутували дві ноги. І я мовчу, мовчу, це довге мовчання було десь хвилини дві, напевно, я отак не знав, що сказати. І вона така каже, ну, то яку ногу ампутували? Я чую, що вона там починає плакати, каже, що дві. І я такий, ну, мовчу, теж <laughs> не знаю, як сказати, теж вже там сльози вже набиралися. Я такий кажу, так, дві, і, ну, і все. І, типу, вона там розплакалася, я розплакався. Плакав не від того, знаєте, що там у мене там немає двох ніг, а від того, типу, наскільки неприємно і боляче це було для мами. Найскладнішим було це, мабуть, перетерпіти от ці фантомні болі, яких, по суті, фізично не існує, вони існують десь в нашій голові, коли от мозок посилає імпульси в ті частини тіла, яких, по суті, немає. І це реально прямо нестерпно було, тому що я не спав тижнями, вони от так цілодобово просто. Таке враження, що хтось бере гак просто і тобі в підошву так впиває його і так протягує. Я вже тут місяць знаходжусь, ми повністю майже адаптували мої м'язи під протези, повністю відновилися вже їхня сила. Зараз мені видали тренувальні протези, і з цими тренувальними протезами я буду чекати, поки не сформується моя культя, мої культі обидві, для того, щоб вже отримати якісь більш постійні протези для постійної ходьби, і вже з якими я зможу функціонувати поза межами реабілітаційного центру. Думок про тих, щоб я повернувся б назад і не пішов би, не було точно, бо навіть після травми я собі думав теж, чи пішов би я ще раз на те саме, і дав собі відповідь, що пішов би. Ну, якщо я вже пережив це, то я однозначно ще раз міг би пережити.
Саш, заходь до нас. Саша, дивися поруч тут, з нами цей сюжет.
Саша в нашій студії. Привіт тобі. Сідай, будь ласка.
Вітаю.
Спасибі, спасибі, що прийшов.
Привіт, привіт. Раді знайомству.
Присідай сюди. Ти знаєш, я щось закляк на фразі, що ти нормально сприйняв реальність, а думав лише про те, як сказати.
Так, насправді, передусім дякую за запрошення і дякую, що порушуєте такі важливі теми для нашого суспільства.
Та було складно не усвідомлення самого поранення, як моєї якоїсь, можливо, майбутньої чи вади, чи якоїсь неспроможності, а от саме донести, як сприймуть цю неспроможність мої близькі, мої рідні, безпосередньо батьки.
Тобто ти реально там за якийсь дуже короткий період часу сприйняв свою реальність, от сам для себе.
Ну, це було, я повторююся, майже в кожному інтерв'ю миттєво.
Ага.
Не було також, там це сталося пізніше, в якомусь там етапі лікування. Ні, це от я подивився на свої ноги, я зрозумів, що вже їх не буде, їх не повернеш. І це точка невороття така.
Але зараз...
Саша, як протези зараз? От саме протези, як ти відчуваєш? Тому що кілька місяців ти вже в новій реальності перебуваєш.
Угу. Насправді, фізично це більш неприємно, скажімо, ніж я очікував. Більш складно в якихось моментах і ще довго я не можу знаходитись в них. Я там тільки тиждень тому встав на ноги.
Угу.
Ось, а морально я цілком і абсолютно задоволений, бо раніше так склалося, що майже все своє життя я соромився попередньо своїх ніг та мав там не зовсім хороше здоров'я, скажімо так. От, і скитався так, до своїх ніг реально соромився їх, а ось зараз я не тільки не соромлюся їх, а й пишаюся ними, як бачите.
Тобто ставлення до свого тіла змінилося дуже сильно.
Абсолютно.
Ти суперлюдина, так, як ти назвав.
А от за оці 3 місяці, що ти помічаєш взагалі? Як ти бачиш, як реагують люди навколо, да? І що нам треба в нашому суспільстві змінювати для того, щоб воно нормально сприймало, абсолютно нормально сприймало таких людей, тому що людей з інвалідністю буде багато, да?
Ну, порадь, просто якісь такі, знаєш.
Це просто внутрішньо від себе.
Тільки так, відверто, знаєш, ну, тому що ти маєш на це право абсолютно.
Ну, насправді мене радує, що ми хоча б маленькими, але все ж йдемо якимись кроками до сприйняття таких людей, як я, і ще яких буде багато таких людей. І мене радує, що з'являються такі проекти, як Superhumans, які будуть в майбутньому працювати не тільки з протезуванням, де я теж планую запротезуватися, а й психологічно, і будуть надавати допомогу не тільки пацієнтам, а й родинам пацієнта, типу.
Це правда. І, до речі, Саша, у нас плашка зараз, бачите, QR-код висить, ви можете
Близьким, так?
Ага, так.
підійти до екрану, просто реально через екран взяти, відкрити камеру на телефоні, перейти на сайт і там побачити всі деталі і подробиці, як можна допомогти.
Ти знаєш, от до нас, коли приходив Масінаєм, я напередодні сиділа і думала про те, взагалі, от як люди, в принципі, реагують, коли бачать перед собою людину з інвалідністю. Як це має бути, на твою думку, у нас? Тому що реально все ж таки, ну давайте поки що дивитися правді в обличчя, є кількість людей, яка ніяковіє, яка відводить очі чомусь. Мабуть, це через їхні внутрішні переживання, але як це змінити?
Угу.
І Масі навіть казав, що він частково розуміє навіть.
Ну, безпосередньо потрібно працювати ще із самими людьми, тобто зі мною і ще з такими, щоб ми могли правильно розказати, пояснити, і коли людина підійде, щоб це не було там, я не знаю, типу, ну, ти маєш чітко пояснити, чому так сталося і як варто сприймати мене, що я там, ну, нічим не відрізняюся від вас.
Угу.
Ну, Саша, дивись, ну ти ж не можеш кожному пояснити. Ти йдеш просто по вулиці, ти там йдеш на роботу, ти йдеш зустрічаєшся з друзями, ти не будеш кожному пояснювати.
Угу.
Да? Це історія про суспільний договір.
Ну, не кожен просто запитує, насправді. Ну, є багато людей.
Але ти відчуваєш погляди якісь?
Ну, зазвичай це погляди зараз це йдуть на ноги, бо це, ну, типу, таке, скажімо, незвично, так,
Ну, зрозуміло, люди бачать протези просто, так?
Угу.
ось. Але, чесно кажучи, поки я був на візку, я не відчув майже ніякої такої надмірної уваги до себе, що я там якийсь не такий чи ще щось. Тобто, я кажу, суспільство все-таки маленькими кроками йде до цього всього, і це не може не радувати, ну, бо, на жаль, буде кількість, знову ж повторюся, таких людей зростати, і вже є.
Та й вже є насправді величезна кількість.
А слухай, коли питають, ти, як правило, проговорюєш свою історію.
Та насправді ще й не запитували, ну, отак от на вулиці. Це
Угу.
Ага.
вже, можливо, хтось із знайомих там може запитати, як і що. Ну, то просто розповідаю, ну, на війні.
І ти їм розповідаєш, та, як все було.
Ну, якщо когось цікавить розповідь аж від точки А, то <laughs> тоді можу розповісти.
Слухай, ну ми знаємо, що ти насправді бариста, і ми знаємо, що ти страшенно це любиш.
Ну, це любов це є, безперечно, але не скажу, що я буду цим далі займатися в подальшому.
А, тобто ти вже подумав про це. Ти хочеш крапку поставити там, да, у цій історії.
Ну, так, я вже переріс цю історію, треба вже рухатись далі.
Ага, слухай.
Угу.
Так, окей, тоді, слухай, може ми заслуговуємо на останню каву від тебе, ні?
Може, сьогодні й поставимо крапку тут, знаєш, у вигляді смачної
<laughs> Ну, я думаю, що...
Нове життя, нова реальність, новий соціальний договір, новий договір в твоєму житті з суспільством, з нами.
кави від тебе.
Я думаю, що можемо. Тим паче, просто ту каву, яку готую я, то в мене просто відвал ніг від неї.
О.
Пауза і остання кава від Саші для кожного з нас. Повертаємося за мить. Підвал ніг, так ми її називаємо, фірмова кава.
З гумором, з жартами.
<laughs> Так. Слухай, я купу для себе лайфхаків зрозумів. Типу, спочатку вода, потім кава, або це, в принципі, не має значення.
Ну і там правильна пропорція, да, Саш,
Так, не настільки важливо.
Немає.
Так, головне пропорція.
має бути?
У нас 3 ложки кави на 100 грам води.
Скільки ложок? А, на 100 грам води, так?
Ага, отак.
Це як в старому анекдоті, не жалійте кави, да, тоді буде.
Так.
Ну, Саша нам за кадром сказав, що треба десь хвилинки 3 для того, щоб в джезві
<laughs>
Тому що маємо час.
приготувалася смачна кава.
Трошки цукру, трошки солі ти навіть додав, та?
Солі, так.
І, в принципі, у нас тут дев'ятка, да, якщо ви варите.
Та, і нормально. В принципі, от на таку кількість води це буде супер, воно швидше закипить.
Це...
Перемішаємо один раз і пізніше, коли вже буде піднімати, ще раз перемішаємо. І буде, в принципі, все.
Слухай, ну поки наша кава готується, остання кава, да, така остання крапка, як ти вже сказав, бо ти переріс це, ти сам в цьому зізнався. Дивись, в тебе зараз доволі активне життя, ти ведеш свою соціальну сторінку, ти ділишся своїм досвідом і надихаєш інших, я так розумію, не зламатися, не здатися духом.
Угу.
Розкажи, будь ласка, от можливо, якщо твої побратими, да, або хтось там з реабілітаційного центру, навіть Superhuman до тебе звертається, які найбільше або найчастіше, можливо, ставлять питання, яких прогалин в знаннях, от про це все найбільше є?
Ну, дивіться, основні такі два запитання, які реально звучать найчастіше, це по збору паперів, які необхідні для протезування, реабілітації і компенсації від держави за поранення.
Угу.
Бо дуже часто люди або забувають якісь папери, частина забуває щось вислати, забувають вписати, що це було саме при обороні батьківщини від агресії Росії. І це все впливає на майбутні виплати і так само на протезування.
Угу.
Поки люди очікують ось цей момент, це ну, дуже бюрократичний момент, збір цих всіх паперів, вони не можуть запротезуватись, тому що не виділяються кошти відповідно на людину, і ти лишаєшся без протезів якийсь час, довше, ніж ти міг би бути.
Угу.
А друге питання – це де краще запротезуватися, чи в Україні, чи за кордоном.
Чи за кордоном, так?
Особисто я рекомендую протезуватися в Україні, тому що це набагато краще у тому випадку, що тобі не варто їхати за кордон, якщо у тебе раптом щось сталося з протезом, чи змінилися культі.
Ну, це зручніше, так.
Так, ти просто приїжджаєш там у Львів, Київ по місцю свого проживання і там все на місці, в принципі, змінюєш.
Саш, а якщо ти зробив протезування за кордоном, а обслуговуєшся, умовно кажучи, в Україні, таке можливо?
Насправді, так, можливо, але важче і невідомо, як це зараз буде працювати і чи погодяться протезні підприємства обслуговувати саме от закордонні протези.
Важче просто, да, воно? А. Чуєш, а є якісь люди, які допомагають все це оформити? От ти кажеш, що одне неправильне там якесь там формулювання, і все піде.
Цим близькі займаються, чи, можливо, волонтери, чи соцпрацівники?
Ну, на щастя, так, волонтери є, які от підказують точково, грубо кажучи. От хто нав'язав спілкування, той може там добитися того переліку документів.
Угу.
Він, в принципі, десь існує, але типу, немає такого доступу в лікарнях чи для близьких.
Ну, спеціально навчені люди є, коротше кажучи.
Так.
Ти гуглиш просто, є волонтерські організації спеціальні.
Так.
Так, ну і ми знаємо, що Superhumans так само допомагають це все зробити і організувати, да.
Ми говорили про те, власне, да, що хочуть зробити тут, в Україні, повний цикл, тобто і виробництво, і обслуговування протезів, і спілкування з лікарями, тому що навіть коли виїжджаєш за кордон, я пам'ятаю, як знову ж таки, повертаючись до Масі, він казав, що переклади, оце все це займає дуже велику, особливо медичної документації, це займає величезну кількість часу і в тому числі грошей.
Угу.
Саш, ти ще книгу пишеш.
Так.
Розкажи, про що, для кого?
Ну, історія насправді почалася знову ж з того самого Інстаграму. Вирішив просто вести такий військовий щоденник свій, більш художньо оформлений. І почалась маса відгуків і навіть пропозицій такі, що давай пиши книгу, пиши книгу. І це не тільки від там підписників було, а й від моїх близьких друзів. Я думав, що ж вони жартують спочатку, але виявилось ні, що типу, да, реально, ну, заходить, ми чекаємо нових постів. І ось з цими такими кпинами я все-таки дійшов до того, що варто таки сісти всі історії маленькі, які я написав, скласти в одну велику історію і там висвітлити декілька тез через це все. Ну, от, наприклад, одна з них – це Про військових, про те, що так, військові надлюди, які все-таки і рятують нас в небезпечні часи, але вони так само переживають якісь свої власні емоції, мають власний побут і мрії, якісь і бажання. Тому не варто, знаєте, так думати, так, військові — це там якісь термінатори, які вбивають людей, і все.
Ага.
Ні, в них так само є емоції, і так само з ними треба спілкуватися і проговорювати це.
Ми твої емоції бачили, коли ти сюжет дивився.
Так.
Розумієш, правда, да, люди цього не бачили, і та, це часто забуваєш, це правда. Це, по суті, щоденник буде, да?
Так, ну, типу, да, але так, і будуть якісь певні донесення до людей все-таки.
Через твою історію, через історію навколо людей. А що далі, Саш? От добре, книга, вона багато часу у тебе забиратиме, тому що це така кропітка праця.
Угу.
От, а далі що?
Ух, насправді етапів таких розвитку досить багато. Один з них — це, знову ж, Superhumans.
Так.
Планую все-таки поєднати якусь частину життя свого із цим проектом.
Круто. Тобто ти, по суті, людина, яка пройшла всі етапи, ти будеш частково волонтерити там.
Так. Ну, планую, принаймні так. Можливо, ще буде якийсь етап створення якихось. У мене є просто ідея про, ну, щодо протезів, там, не самих протезів, а як їх, ну, скажімо, оформити. І,
Ага.
Угу.
можливо, на базі от Superhumans ми зможемо там, скажімо такі, давати, прикрашати протези, щоб вони, ну, були якісь більш приємні для людей.
Давай зараз.
Слухай, вже аромат кави такий, що просто я
Так.
Та
не знаю.
А давайте зараз на короткій паузі ми доваримо каву і потім повернемося, спробуємо
ще буквально трішечки закипає.
Магію всю будете.
все.
Якщо ви на YouTube, подивитесь магію кави на YouTube, да.
Ви все побачите, так.
Зараз і повертаємось. За мить, сніданок триває. Доля бути сушефом.
Ну все, кава від Саші готова.
Кава відвал ніг від Саші. Це остання кава, тому що Саша починає
<laughs>
Ці, будь ласка.
нове життя, буде волонтерити в Суперх'юмані, те, що він пройшов, писати книгу.
Дякую. Дякую дуже. Ну і сподіваємося, що побачимо Сашу на іграх нескорених.
Саш,
Я так розумію, це в планах
хочеться вірити.
Так, насправді так, хочеться ще взяти.
також є.
Я завжди займався все життя спортом, і навіть це зараз не перешкода для мене продовжити. І от саме, знову ж повторюсь про Superhumans, це от той центр, де я хочу зробити спортивні ноги для бігу, тому що в іграх нескорених є декілька видів спорту, по яких можна виступати. І я впевнений, що саме от Superhumans мені зроблять переможні бігові ноги.
Ви, до речі, можете допомогти. Бачите QR-код, переходьте, будь ласка, телефоном, підходьте до екранів, скануйте і можете реально допомогти Саші втілити його мрію. Сашка, за тебе.
<laughs>
Дякую вам.
Спасибі, що прийшов.
Дякуємо за каву. Дуже-дуже смачно.
Спасибі, що прийшов. Аромат такий, що...
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.